І всім вітання! <clears throat> Як здогадалися, кропимо томати. Ну, сьогодні у нас уже третє серпня. Це грядочка в мене низькорослих сливочок. На жаль, назву не скажу, тому що щось там понапутувала. Ну, томати дуже рясні, дуже гарні. Ось одне жалко, що не знаю назву. Уже давно тут збираю, ну це вже друга неділя, коли вже збираю урожай. Кожного вечора, щовечора я проходжу, і ось такі бурі, ну тут не лишилось тих бурях, як бачите, до вечора ось ті почервоніють, і я їх збираю, тому що вже на цій грядочці в мене розвивалася нібито фітофтора, бачите, ось такі темні п'ятнишка, ще листочок десь залишився. Я їх обірвала, обробляла квадрісом. Це було, зараз порахую, ну, більше десяти днів уже. Хотіла обробити, чесно кажучи, ще раз квадрісом, та лишила цю задумку і буду обробляти сьогодні. На протязі ось цих десяти днів я обробила ще після квадріса через п'ять днів йод молоко, сироватку, вибачайте, брала, йод сироватку, всі знаєте цей рецепт, йод додаємо обов'язково в сироватку, щоб утворились хелати, і, і ще додавала марганцівку. Ось цю частинку вже я щойно обкропила. І пригадала, що чому відмовилась сьогодні від квадрісу, хоч вони могли постояти, знаєте, що термін споживання після квадрісу п'ять діб, вони могли спокійно постояти і дозрівати цих п'ять діб, щоб ми їх не їли, але навіщо все рівно ж хімія. І я вирішила все-таки обробочку зробити марганцем. Марганцівочку зараз можна придбати в насінневих магазинах без проблем, вона продається. І що саме головне, ну так, робимо, звичайно, рожевий такий розчин. І е, головне, розчин повинен бути тепленьким. Градусів температура водички повинна бути тридцять п'ять. І так добре-добре обробляємо. Чому вирішила обробити так? Тому що в минулому сезоні у мене томати, ну вже все, фітофтора, і вже починали, навіть не могла спасти, починали чорніти уже й помідори. І мені підсказала сусідка-дачниця, щоб я зірвала ці всі помідорки і замочила в теплому розчині на тридцять хвилин.
свої томати. Потім просушила і поклала їх дозрівати. Так я і зробила. І повірте, ні один помідорчик, який був промочений у марганці, в розчині марганцівочки, він не почорнів. Усі плоди дозріли, закривала сок, закривала так помідорки і залишилась дуже задоволеною. Тому, якщо замочування томатів е, дало ефект у розчині марганцівки, то чому не попробувати ось обробити зараз їх поверхнево? Ну, спробуємо і будемо наблюдати, тому що щодня йдуть дощі, якщо вже буде прогресувати ось це чорне листячко, ці п'ятна на е, цих томатах, то, звичайно, тоді іще раз зроблю обробочку квадрісом, тому що жалко, щоб урожай пропав. Е, ну, ось так. На цьому до побачення. Дякую всім за підписочки, дякую за те, що дивитесь мій канал і якісь поради вам допомагають. На цьому до побачення. До нових зустрічей!